Зима – найхолодніша пора року. Біле покривало снігу, снігові шапки на деревах, іскристі бурульки на дахах виглядають просто фантастично. Тож не дивно, що споглядання краси навколо створює піднесений настрій. На душі стає тепло, хочеться веселитися, з'являється бажання зліпити снігову бабу чи зробити янгола, які будуть радувати всіх перехожих. Сніжинки падають так красиво, що навіть серце завмирає, відчуваєш себе наче у казці. Здається, ось-ось почнеться щось чарівне. Цікаві факти з життя сніжинки. Сніжинки на дев'яносто п'ять відсотків складаються з повітря. Саме тому вони так неквапно падають на землю, немов кружляють у повільному танку. Те, що сніжинка має в своїй структурі повітря, пояснює її білий колір. Світло відбивається від кристалів льоду, тому ми і бачимо цю зимову красу сріблясто-білою. Діаметр сніжинок сягає від одного міліметра до декількох. Найбільш природною є форма сніжинок, що мають шестикутну симетрію. У світі не існує двох однакових сніжинок. За певних температурних умов сніжинки тануть і кристалізуються заново. Через це утворюються змішані форми. За час свого падіння форма сніжинок може змінитися кілька разів. А чи замислювалися ви над тим, чому взимку так холодно? Це все через пухнасті сніжинки. А ось таку чарівну сніжинку ми сьогодні намалюємо. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик, простий олівець, сіль, гуаш синього кольору, клейонка, серветки та вода. Спочатку малюємо сніжинку простим олівцем.
Намальовану сніжинку гарно промащуємо клеєм. Після того, як нанесли клей, засипаємо сіль. Для зручності я використала чайну ложку. Це можна зробити також і руками. Коли сніжинку повністю покрили сіллю, дайте їй трішки просохнути. Залишки солі струснути. Далі починаємо чарівне розфарбовування. Синя гуаш розведена з водою. Подивіться, як гарно фарба розподіляється по солі. Ніби відбувається щось магічне. За бажанням на сніжинку можна додати блискітки, і вона заграє на сонці своєю красою. А я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята!